Чи часто ти гортаєш ті дошки оголошень, знаєш, бачиш ті реклами заробітку онлайн? Якщо чесно, я завжди зупиняюсь і думаю, чи взагалі це можливо?
Це привабливо, чи не так? Ця ідея покинути роботу з 9 до 5 і заробляти з ноутбука.
Абсолютно. І сьогодні ми занурюємося у цей світ онлайн-доходу та розбираємося, що є справжнім, а що, скажімо так, занадто гарне, щоб бути правдою. Ми розглядаємо статтю, яка привернула нашу увагу, «9 способів заробити онлайн без інвестицій у 2024 році». Звучить багатообіцяюче, правда?
Це, безумовно, викликає бажання фінансової свободи, але, як завжди, диявол криється в деталях.
Саме так, і ця стаття не уникала деяких, скажімо, класичних онлайн-заяв про заробіток. Вже з самого початку гроші за реєстрацію, виконання завдань онлайн – це завжди привертає мою увагу.
І хоча є легітимні платформи, що пропонують малі винагороди за реєстрацію, насправді це часто набагато менш вигідно.
Розкажи мені про це. Якось я витратив непристойно багато часу, клікаючи на ті оголошення, мій погодинний заробіток був жахливий.
І я теж. Як зазначається в статті, платформи типу Swagbucks можуть дати кілька баксів за реєстрацію, може й $10, але щоб вивести будь-яку пристойну суму, забудь, тебе чекають нескінченні опитування і перегляд реклами до болю в очах.
Отже, це не зовсім обман, але й не золота жила теж.
Саме так. І те ж саме з онлайн-завданнями на кшталт Opinion.com. Такі мікрозавдання дійсно існують, але оплата. Мова йде про копійки. Може, кілька центів, якщо пощастить, за лайки в соціальних мережах або за опитування, що здаються вічністю.
Ймовірно, ти заробиш більше, обшукуючи диванні подушки в пошуках дріб'язку.
Чесно кажучи, ти правий. І на додаток до цієї мізерної плати ти часто віддаєш свої дані за майже нічого. До того ж, стаття навіть попереджає про шахраїв у цій сфері, сайти, що обіцяють золоті гори, але ніколи не виплачують.
Отже, головне питання – чи варті ці варіанти легких грошей?
Якщо ти тільки починаєш знайомитися зі світом заробітку онлайн, можливо. Але для серйозного доходу варто керувати своїми очікуваннями. Не ведися на хайп, фокусуйся на можливостях, які відповідають твоїм навичкам і мають довгостроковий потенціал.
Гаразд. Тож ці схеми швидкого збагачення, ймовірно, не зроблять вас інтернет-мільйонером. Але ця стаття вказує на деякі, я не знаю, законні способи заробити гроші в інтернеті, використовуючи ваші реальні навички.
Саме так. Вони підкреслюють кілька моментів, зокрема, заробітки на перекладах і монетизацію каналу на YouTube. Це цікаво, бо фактично ти перетворюєш те, що в тебе добре виходить, на можливе джерело доходу.
Ось, нарешті отримувати оплату за ті знання з незрозумілої дрібниці. До того ж, у статті згадується гнучкий графік і креативний контроль, що зараз дуже важливо.
Величезні. Але, як завжди, тут більше, ніж здається на перший погляд. Почнемо з перекладів. У статті згадуються Upwork та Fiverr як популярні платформи для фріланс-перекладачів.
Так, це ті самі місця, Для всіх видів фріланс-роботи.
Так, це так, але ось в чому справа. Тільки тому, що ти можеш говорити двома мовами, це автоматично не робить тебе перекладачем. У статті згадується створення сильної портфоліо, але я не можу достатньо підкреслити, наскільки це важливо.
Логічно, наприклад, я вчив іспанську 4 роки в школі, але, мабуть, переклав би чиїсь юридичні документи з жахливими помилками.
Точно. Точність важлива, безумовно, але також і плавність, а інколи і спеціалізовані знання. Якщо ти добре знаєш медичну термінологію, наприклад, потрібно це підкреслити. Клієнти шукають експертів, а не тих, хто просто трохи володіє мовою.
Отже, як і будь-який навик, треба його вдосконалювати і демонструвати, щоб отримати високооплачувані контракти.
Точно. Тепер до YouTube. В статті згадуються AdSense і спонсорства як способи заробітку. AdSense – це як Google платить тобі трошки щоразу, коли хтось дивиться або клацає на рекламу у твоєму відео. Спонсорства, з іншого боку, це коли ти співпрацюєш з компанією для реклами їхнього продукту або послуги.
Отже, ти виготовляєш класні відео, які люди дивляться, і отримуєш за це гроші. Звучить як вигідна угода.
Це може бути так, але скажу тобі, побудова успішного каналу на YouTube не для слабаків. У цій статті йдеться про необхідність постійного створення контенту, і скажу тобі, це ще м'яко сказано.
Так, треба продовжувати викладати відео. Уявляю, що алгоритм віддає перевагу активним і зацікавленим авторам.
Абсолютно. В основному ви створюєте бренд, що вимагає часу, зусиль і бажання постійно адаптуватися та пробувати нові речі.
Отже, і переклади, і YouTube здаються реальними можливостями для потрібної людини. Але що робити, якщо ви починаєте з нуля? Немає конкретного навику, який хочете монетизувати. Чи справді можна побудувати онлайн-бізнес з самого початку?
Це ж питання, чи не так? І це приводить нас до наступної категорії онлайн-бізнесу.
Отже, ми переходимо до справжнього онлайн-бізнесу. У цій статті порушується тема дропшипінгу та створення і монетизації вебсайтів. Чесно кажучи, звучить трохи лякаюче.
Вони точно потребують іншого підходу, це вже точно, але лякати не обов'язково. Давай спочатку розберемося з дропшипінгом. У статті наголошується на низьких стартових витратах, що зрозуміло, адже тобі не потрібно купувати будь-які запаси заздалегідь.
Так, це привабливо. Але як це працює на практиці?
По суті, у тебе є інтернет-магазин, так? Але продукти, які ти продаєш, надходять безпосередньо від постачальника. Клієнт робить замовлення, ти передаєш його постачальнику, він відправляє товар, ти, посередник, сам встановлюєш ціни, займаєшся маркетингом і все таке.
Так що немає жодного складу, за який раптом я стаю відповідальним. Занадто добре, щоб бути правдою. А в чому підступ?
Ти завжди знаходишся на крок від продукту, що означає, що ти залежиш від постачальника. Стаття згадує про залежність від постачальників, і це важливо. Затримки, погана якість – все це відображається на тобі, навіть якщо це не твоя провина.
Знайти хорошого постачальника. Мабуть, це найважливіший крок, так?
Абсолютно.
Дослідження – це ключ. Є платформи, що з'єднують дропшиперів та постачальників, зазвичай поділені за типом продуктів, які вас цікавлять. Шукайте хороші відгуки, постачальників, які чітко спілкуються, та прийнятні терміни доставки. Не бійтеся задавати питання.
Це майже як партнерство. До речі, треба ж знайти цих клієнтів, так? Маркетинг, все таке.
Не втечеш від цього. Ти просто один магазин у морі онлайн-магазинів. Потрібно зрозуміти, кому ти продаєш, де вони сидять в інтернеті, що змушує їх натиснути ту кнопку «Купити». Реклама в соціальних мережах, співпраця з інфлюенсерами, створення цікавого контенту – все це має значення.
Це набагато більше, ніж просто створити вебсайт. Гаразд. А як щодо іншого? Створення та монетизації вебсайтів. Що вважається вебсайтом, на якому можна заробляти гроші?
Тож подумай про блоги, сайти з інформацією, онлайн-спільноти тощо, все, що привертає увагу. Стаття згадує різні способи заробітку: реклама, афілійований маркетинг, продаж власного цифрового продукту.
Овочі. Що саме конкретно? Дай мені це обміркувати.
Уявімо, що ти профі у фотографії. Ти можеш створити онлайн-курс, де навчатимеш людей своїм секретам, продавати ті пресети для Lightroom, які всі люблять, і навіть пропонувати індивідуальну допомогу в редагуванні.
Добре. Бачу можливості. Але навіть якщо у вас класний сайт, як люди взагалі його знаходять?
Ось тут і вступає в гру SEO. Пошукова оптимізація, стаття згадує це побіжно. В основному це щоб Google любив ваш сайт настільки, щоб показувати його високо в результатах пошуку.
Тож, коли я шукаю навчитися фотографії онлайн, ваш сайт з'являється першим, а не закопаний десь на 50-й сторінці.
Саме так. Пошук ключових слів, оптимізація сайту для Google, отримання посилань від хороших сайтів – усе це має значення.
Звучить як багато роботи за кадром, але якщо все зробити правильно, віддача може бути величезною.
Це гра на довготривалу перспективу, безперечно. Будуючи аудиторію органічно, стаючи експертом у своїй ніші, так і можна заробляти на рекламі, партнерських посиланнях або продажу власних матеріалів.
Сайти дропшипінгу – це дуже різні явища, але обидва з потенціалом. А як щодо цього футуристичного матеріалу? У статті йдеться про заробіток на іграх і навіть використання штучного інтелекту для створення контенту. Це вже реально?
Безперечно, це передній край онлайн-заробітку. Досі ранні дні, але все одно захопливо. Спочатку стаття розповідає про блокчейн-технології та ігри, такі як Axie Infinity. Ви можете володіти речами всередині гри, які мають реальну цінність.
Почекай, то це як знайти суперрідкісний предмет у звичайній відеогрі і продати його комусь за реальні гроші. Але тепер це все офіційне і відстежується на блокчейні.
Вірно. І це робить це таким цікавим. Ти можеш заробляти ці внутрішньоігрові активи, обмінювати їх, навіть долучатися до розробки гри і отримувати винагороду.
А потім ти продаєш ці активи за криптовалюту, яку можеш обміняти на готівку.
Тож це не просто граючи для задоволення, це наче додаткова робота, або навіть основна, можливо.
Але треба пам'ятати, це новий ринок, дуже нестабільний, ці ігрові предмети можуть втратити свою цінність за ніч і завжди є ризик шахрайства.
Високий ризик, високий прибуток, здається, підходить. А як щодо використання штучного інтелекту для створення контенту? Як це взагалі працювало?
Інструменти для написання за допомогою ШІ зараз всюди, і, чесно кажучи, деякі з них здатні шокуюче добре створювати тексти з людською якістю за лічені секунди. Статті, блоги, навіть цілі книги, ШІ може спробувати все це.
Тобто, замість того, щоб мучитися з написанням цього вступу, я міг би просто запропонувати кілька ключових слів штучному інтелекту і вже на цьому зупинитися.
Теоретично так. І це не лише письмо. Зображення, відео, навіть музика. ШІ має свої цифрові пальці у всіх видах творчої діяльності, але, велике але, ШІ – це інструмент. Він може допомогти нам працювати швидше, придумувати нові ідеї, але це не повністю замінить людську креативність.
Покращуємо наші навички, а не замінюємо їх. Мені це подобається. Сьогодні ми багато всього обговорили. Від викриття міфів про легкі гроші до розмов про підробітки з ШІ.
Це, безумовно, дикий світ. Головний висновок такий. Можна заробляти гроші в інтернеті, але для цього потрібні зусилля, дослідження та здоровий глузд. Не бійтеся пробувати нове, але завжди робіть свою домашню роботу та шукайте можливості, що відповідають вашим навичкам та вподобанням.
Ніяких коротких шляхів, ніяких чарівних кнопок до багатства, тільки важка робота та розумні вибори.
І не забувайте про своє чому. Чому ви хочете заробляти онлайн? Яка мета? Наявність чіткої мети допомагає залишатися мотивованим та сфокусованим, коли з'являються труднощі, а вони неодмінно будуть.
Важко не погодитися, легко захопитися всім цим, але ясне бачення завжди повертає до реальності.
Тож усім, хто слухає, залишайтеся цікавими, не здавайтеся і завжди вчіть нове.
Мені подобається. І на цьому завершуємо наше глибоке занурення в заробіток онлайн. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і, можливо, знайшли джерело натхнення для вашого наступного підробітку. Якщо вам сподобався епізод, натискайте кнопку підписки і діліться з друзями, яким це може бути корисно. До наступного разу. Приємних заробітків!